Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Український уряд ускладнив процедуру перетину кордону для громадян Росії. Потрапити на територію України вони зможуть лише за наявності закордонного паспорта. Відповідну постанову підписав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Нові правила почнуть діяти вже з наступного місяця. Кабінет міністрів заборонив росіянам в'їзд до України за внутрішніми російськими паспортами та свідоцтвами про народження, як це було досі. Розпорядження ухвалили в інтересах національної безпеки.
Уряд прийняв рішення щодо зупинку дії угоди між Росією і Україною про перетин державного кордону. Ми зупинили два пункти. Тепер російські громадяни мають право прибувати на територію України виключно за закордонними паспортами і іншими документами, які передбачені в угоді, але за внутрішнім паспортом з 1 березня росіяни потрапляти в Україну не будуть.
На думку прем'єр-міністра, це дозволить суттєво посилити контроль на кордоні. Глава уряду доручив Державній міграційній службі разом із Державною прикордонною службою поставити на контроль термін перебування російських громадян в Україні. Без реєстрації цей строк не повинен перевищувати 90 днів.
З точки зору національної безпеки введена процедура, за якою виключно закордонний паспорт є основним документом для перетину державного кордону України. Державна прикордонна служба, Служба безпеки України, Державна міграційна служба на особливий контроль пересування російських громадян.
Кабмін звернувся до Міністерства закордонних справ із проханням поінформувати представництво Російської Федерації про нововведення.
Сьогодні Міністерство закордонних справ повинно нотифікувати Росію Про прийнято рішення уряду про зупинку дії положень між Україною і Російською Федерацією щодо пересування по внутрішнім паспортам.
Наразі уряд готує також проект змін до угоди про малий прикордонний рух між двома державами, які стосуються перетину кордону жителями областей, що межують з Росією.
Угода з Росією повинна відповідати європейським стандартам. Чітко визначені зони, видача реєстраційного посвідчення і контроль за переміщенням відповідно до угоди про малий прикордонний рух.
Деталі оголосять на одному з найближчих засідань Кабміну. Видача в Україні закордонних біометричних паспортів – це важлива реформа такої сфери державної політики, як безпека документів. І сьогодні цей процес набирає обертів, а процедура оформлення документів нового зразка постійно удосконалюється. На Рівненщині перші 10 українців стали власниками біометричних паспортів. Нині на Рівненщині охочих отримати паспорт європейського зразка понад 500. 10 осіб, які не зволікали та першими подали документи, уже стали щасливими власниками біометричних паспортів. Серед них Григорій Довгополюк.
Думаю, що в подальшому це дасть можливість вільно пересуватися по Європейському Союзу без всяких перешкод. Бистріше і за часом, бо той паспорт було довше отримати, з вищим захистом.
У рівнян документ без електронного чіпа теж користується чималим попитом.
2000 документів у нас вже прийнято на паспорт без електронного носія інформації, і я вже сказала, понад 500 на біометричний паспорт. Кому потрібно їхати вже швидко, терміново, люди здають на паспорт звичайний. Так як біометричний паспорт надасть переваги, ще раз підкреслюємо, лише тоді, коли буде підписана угода про безвізовий режим.
Освоювати нові технології було непросто, кажуть міграційники. Приміром, в Естонії біометричні паспорти впроваджували протягом 2 років. Нашим фахівцям дали на все про все кілька тижнів, тож форс-мажорні обставини були неминучими.
Деякі непорозуміння з ідентифікацією, з верифікацією. Були збої, і збої пов'язані саме з взяттям відбитків пальців. Наприклад, один лікар-хірург не міг здати документи, ми не могли взяти в нього відбитки пальців, він вимушений, так як для відновлення епітелію йому прийшлося взяти вихідний, тому що часто контакт, із миття рук, певна обробка рук, і епітелій пошкоджений. Певні проблеми є, і зараз розробник програми теж це намагається врахувати, для того, щоб більш потужні були у нас і рідери придбаті, і пристрої для взяття відбитків пальців.
Керівник підрозділу каже, що удосконалять не лише програмні і технічні засоби з оброблення біометричних даних, а й саму процедуру оформлення документів на закордонні паспорти нового зразка.
Поки що трошки часу займає Прийом однієї людини займає до 15 хвилин. Якщо система буде працювати швидше, і канали зв'язку, то прийом буде скорочений до 7 хвилин. Ми так розраховуємо.
Поки що в області розміщено три робочі станції для прийому документів. Невдовзі обладнання встановлять додатково в районних центрах. Тож здати документи можна буде без черг. До кінця лютого прийом розпочнеться у Кузнецовську, Сарнах та Дубні. Українці вже близько місяця активно отримують біометричні паспорти, а влада розраховує на те, що кожного року буде видаватися понад 2,5 мільйона таких документів. Це майже півтора рази більше, ніж раніше. Паспорти з безконтактним носієм відповідатимуть основним європейським стандартам. В обкладинку вмонтовано електронний чіп, де міститься інформація про власника документа та його біометричні дані. Треба зазначити, що біометричний паспорт є однією з ключових вимог організації безвізового майбутнього з Євросоюзом.
Биометрический паспорт будем оформлять. Почему сейчас? Ажиотаж вроде как немножко спал за первую неделю. Решили пойти посмотреть, что здесь происходит, как, ну и все-таки оформить. Первый шаг сделать в Европу, скажем так.
Сегодня мы пришли с моим молодым человеком оформлять первый наш заграндокумент, первый паспорт. Вот давно хотели это сделать, и вот наконец-то решили. Сегодня у нас появилось свободное время, и мы пришли в паспортный центр. Вот, будем оформлять биометрический документ.
Оформляла заграничный паспорт уже второй, для того, чтобы, я считаю, с моими биометрическими данными я могу более легко получить визу в Шенген, ну и так, надеюсь, что по всему миру.
Нові документи європейського зразка поки що не надають права безвізового в'їзду до жодної країни. А тим часом паспорт старого зразка можна використовувати до кінця терміну дії. За бажанням паралельно можна оформити і біометричний. Наразі й малечі замість звичайного дитячого проїзного строком на 4 роки видають документ із безконтактним електронним носієм. Однак до квітня цього року ще є змога оформити дітям документ старого зразка, який і далі буде дійсним увесь термін. Закордонні паспорти як нового, так і старого зразків можна з комфортом оформити у центрі обслуговування громадян «Паспортний сервіс».
Сейчас, конечно, намного цивилизованнее: пришел, получил номерок, дождался своей очереди. Причем подача документов вообще очень быстро, проплата быстро, время проходит незаметно.
Мы сразу нашли паспортный сервис, нам очень понравилось само оформление сайта, все было очень понятно и доступно, и мы подумали, что и в самом центре все будет очень понятно и доступно. И вот специалисты, как по мне, очень хорошо обучены, <laughs> не знаю, очень спокойные, умиротворенные при таком количестве людей. Это просто сумасшедшая выдержка. Я просто не знаю, хочется спросить у них рецепт, как они это делают.
Варто відзначити, що центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс», які працюють у 18 містах України, сприяють Найшвидшій євроінтеграції. Адже при запровадженні біометричних паспортів важливо було забезпечити належний рівень надання послуг. Така реформа в Україні – шлях до дійсно європейського обслуговування.
Мы очень давно хотели оформить заграничные паспорта, потому что, ну, возможность, возможно, скоро появится куда-то выехать. И так бывает часто, что люди оформляют за 2 дня, когда уже нужно выезжать. И пока есть возможность, мы решили оформить, не спеша, постояв немножко, совсем чуть-чуть на самом деле.
Працівники міграційної служби намагаються максимально прискорити і спростити процес отримання громадянами України документів нового зразка. Наразі вся процедура обслуговування триває не більше як 20 хвилин. Саме такий час витрачають клієнти центрів «Паспортний сервіс» на подачу та оформлення необхідних документів. Це була програма «Migraciyniy vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!